Потужна аварія сталася сьогодні зранку на міжнародній трасі М нуль три. Дорогу не поділили Форд та ВАЗівка. У результаті потужного зіткнення остання автівка опинилася на даху. У салоні було дві людини. Є постраждалі, так?
Двое, да. Доставлены в четвертую больницу неотложной помощи.
Тож на лікарняному ліжку опинилися водій та пасажирка шістки. Обидва пенсіонери, водієві нещодавно виповнилося сімдесят років.
Ехали бабушка с дедушкой с дачи. Кстати, м, у дедушки сломан, сломаны ребра, и бабушка тоже в больнице.
А хто був за кермом?
Дедушка.
Обидві автівки рухалися в одному напрямку зі сторони Чугуєва у бік Харкова. За словами знайомих водія «Жигулів», порушив керманич «Форда», начебто намагався маневрувати, і ось чим все закінчилося.
Был удар в в зад, и машина перевернулась.
Натомість водій транзита каже, все було зовсім навпаки.
Ехал по левой стороне.
Не побачив.
Выехал перед носом. С- И получилось Д Т П. Без поворотника выехал он.
З якої скорості їхав?
сто сто десять.
Як ви себе чувствуєте?
Нормально.
Ані у «Форді», ані у «Вазівці» автореєстратора немає. Камери відеоспостереження на цій ділянці дороги теж відсутні. Тож хто порушив правила, з'ясовуватиме слідчий. Світлана Хіченіна, Олександр Лагутін, Media Group «Об'єктив».